Друзі, вітаю! 30 жовтня на календарі. Кажуть, що від сьогодні в нас бабине літо, хоча термометр показує плюс 3. Але сонечко сходить. Можливо, і справді сьогодні буде погожий сонячний день. Пам'ятаєте цих пташенят? Вони виросли. Он бачите, які ловкенькі. Днями був дуже сильний дощ з градом, їхнє гніздо впало, і вони залишилися сидіти на цілу ніч, сидіти під дощем і градом, але вижили. На ранок прилетіла їхня матуся, і поки я вийшла із балкону, вона їх кудись забрала. А сьогодні зранку дивлюся, ось вони на сусідньому дереві. Самі прилетіли, то точно мої, бо на хвостиках у них є білі перинки. А ось і матуся їхня знов прилетіла. Життя триває. Днями мені було так сумно, і я придбала новенького фаленопсиса. Знаєте, такого простенького-простенького і недорогого. В Фейсбуці побачила свіжий огляд орхідей, то місто Ніжин, їхня крамниця називається «Світ орхідей», попросила дівчат показати. Мені сподобався непоганий такий фаленопсис. І ось таку тепер я маю красуню. Щоправда, поняття не маю, де я її приткну, бо вільного <laughs> місця немає зовсім. Але, знаєте, таке воно життя. Тим паче сьогодні в Україні, як хочеться букета, то треба його мати. Нічого особливого немає у цьому фаленопсисі. Звичайний гібридний мікс. Мікс компанії I Like Orchids. Непогана якість у цієї рослини. Два квітконоси, багато бутонів. Навіть бачу, он ще на стволику буде ще одне розголудження. Із власної практики знаю, що виносники, вони дуже гарно квітнуть, часто квітнуть, довго квітнуть і без проблем. Такі виносливі фаленопсиси. Мене зачарувала його губа. Знаєте, от колір такий, який, знаєте, корал у нього. Насправді колір у нього кораловий. Кораловий, рожевий, он навіть трішечки є щось такого фуксієвого, але губа. Дуже красива, на мій погляд, губа. Жовта і вусики такі, знаєте, яскраво рожево-фуксієвого кольору, довгі вуса. Ну, саме те, що мені зазвичай подобається у гібридних фаленопсисів. Нічого вишуканого.
Але гарненький. Ну, поки що буде стояти на кухні, на столику, розпускати свої бутончики. Дуже сподіваюся, що він не стресане, бо такі фаленопсиси зазвичай не стресують. Розмір квітки 9 сантиметрів. Ну і не так, щоб велика, але й не мілка. Роздивлялася його розетку. Гарна розеточка, не маленька, це не підліток, доросла рослина. Єдине, що, знаєте, засмутив оце листячко. Ось подивіться, бачите, зовнішньо воно нібито схоже на кладку тріпсів, але по краєчку листа, ну, кладки тріпсів нібито і не повинно бути. Можливо, знаєте, банальний набряк. Одним словом, буду поки що спостерігати. Але розеточка непогана. Панчоху я зняла одразу, подивилася на його кореневу. Коренева сухенька, гарненька. Я вчора його з пошти забрала. Ну, давайте почитаємо, що тут пише виробник, паспорт, фаленопсис, нумерація. А тут що? А тут пише парадокс. Фаленопсис парадокс. Ну, думаю, що це не назва цього фаленопсису, а можливо якась лінійка фаленопсисова. Не знаю. Ну, є в нього ім'я чи немає в нього ім'я. Зазвичай у міксових фаленопсисів у кожній компанії своє ім'я. Тож точно сказати, хто це, це неможливо. А можливо, це просто, знаєте, якийсь тестовий фаленопсис. Зараз же ж їх кліпають, як гарячі пиріжки бабусі. Ну нічого, ось такий красунчик. Придбання спонтанне, я навіть не збиралася нічого купувати. От просто такий був настрій. Побачила, закохалася, придбала, ну і на деякий час я точно буду любити цей фаленопсис. Далі побачимо, може і знайдеться для нього якесь місце. Хто зна, життя ж воно таке. Сьогодні немає, а завтра є. Ось такі сьогодні ранкові новини. Сподіваюсь, що у всіх все добре. Нарешті замовкла повітряна тривога, яка лунала із 22-ї ночі.
Дуже неспокійно було, працювали хлопці, я чула, як, мабуть, намагалися збивати те, що транзитом летіло на Запоріжжя. Запоріжжя, тримайтеся. Кривбас поряд, душею і серцем з вами. Всім пока. До нових зустрічей.